Це сто відсотків бавовна. Давайте я вам покажу спочатку його наволочки. В комплекті у нас іде дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Підковдра два на два двадцять. У турків підковдра завжди два на два двадцять. Вона йде, до речі, на гудзиках. Ну, ось так виглядає ця краса. І це у нас простирадло. Простирадло два сорок на два шістдесят. Велике простирадло, його дуже зручно заправляти під матрац, щоб воно не ковзало. Ось така краса.